Казка про врятованого останнього динозаврика. Давним-давно на нашій планеті жили величезні динозаври. Вони були могутні й різні. Одні літали в небі, інші плавали в морях, а деякі ходили по землі, наче гори на ногах. Але з часом вони зникли, і лише один маленький динозаврик дивом залишився живим. Він був зовсім крихітний, зелений, з добрими очима і лагідним серцем. Жив він самотньо в печері біля високих гір. Хоч динозаврик був хоробрим, йому дуже бракувало друзів. Одного дня в його печеру забігли діти з села, що було неподалік. Вони шукали притулку від грози і несподівано знайшли динозаврика. "Ой!" – вигукнула дівчинка Марічка. "Та це ж справжній динозавр!" "Маленький і зовсім не страшний", – додав хлопчик Петрик. Динозаврик злякався і сховався за камінь. Але діти підійшли обережно і простягнули йому яблуко. "Ми не вороги. Хочеш з нами дружити?" Так почалося велике диво. Динозаврик знайшов справжніх друзів. Діти приходили до нього щодня, приносили їжу, гралися, співали пісень. Він же у відповідь допомагав їм, носив дрова, знаходив у лісі чисту воду і навіть рятував від вовків. Та якось селяни дізналися, що в горах живе дивна істота. Вони злякалися й вирішили прогнати його. Але діти стали на захист друга. "Він добрий, він врятував нас багато разів", – вигукнули вони. Люди прислухалися, подивилися на великі добрі очі динозаврика і зрозуміли, що він не загроза, а подарунок долі. Відтоді динозаврик став справжнім охоронцем села. Завдяки дружбі й доброті врятувався останній динозаврик. А ще він навчив усіх у селі однієї мудрості: не бійся того, хто відрізняється від тебе, бо, можливо, саме він стане твоїм найкращим другом.